Меня Ирина Елена. Меня
По-корейськи.
У нас нету тяги выехать отсюда. Мы уже здесь вот привыкли, уже здесь вот наш дом, наша земля.
У меня есть возможность выехать, например, куда-нибудь, в Европу даже. Можно. Но хочется свое здесь иметь.
Багато хто ідентифікує себе як українці корейського походження. Навіть очільник нашої Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, він також себе ідентифікує як українець корейського походження. І його ентузіазм і незламна віра в те, що Миколаїв вистоїть, він в 22-му році, скажімо так, вселяв в наші серця багато позитиву.